Черговий скандал із Т Ц К. Щоправда, цього разу непридатного до служби чоловіка після проходження В Л К незаконно утримували у військкоматі, а потім відправили на полігон. Розголосу просить донька потерпілого і заявляє, що зв'язок із батьком зник, після чого чоловіка дивним чином вилікували і зробили придатним. Що кажуть у Т Ц К та чи зможе родина тернополянина домогтися правди? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі донька військовозобов'язаного благає про допомогу та просить надати розголоси ситуації, яка стосується її тата.
Мого батька Талабан Валерія Анатолійовича забрали працівники Т Ц К і незаконно утримували його у військкоматі навіть після невдалого проходження В Л К.
Відомо, що її батько був затриманий працівниками Т Ц К на Тернопільщині восьмого червня.
Для розуміння, мій батько косоокий, ледве пересувається через численні травми хребта та ребер, алкоголік, п'є щодня та у великих кількостях, та нещодавно переніс інсульт. Він вже на перший погляд точно не виглядає як здорова людина, яка нестиме користь на фронті.
У чоловіка при собі не було телефону, тому будь-яку інформацію про батька дівчина дізнається через людей. За їхніми словами, спершу чоловіка доставили в Гусятинський Т Ц К, а потім у Чортківський районний Т Ц К і врешті відправили у Тернопіль для проходження військово-лікарської комісії. Там лікарі визнали його непридатним і сказали, щоб його забирали і не витрачали час. Втім, замість того, щоб відпустити чоловіка додому, його знову привезли до Т Ц К. До того ж, за цей час він раптом став придатним до військової служби, а всі його хвороби дивним чином вилікувалися. Донька чоловіка зазначає, що тато не ухилянт.
Коли почалась війна, батько сам двічі йшов до Т Ц К, бо хотів воювати. Там же йому відмовили двічі, бо толку з алкоголіка на фронті нема. Взимку тато чудом пережив інсульт, здоров'я стало ще гіршим. Два місяці тому він сам натрапив на Т Ц К неподалік дому і сам же погодився на перевірку. Він ніколи не ховався і не тікав. Там його знову визнали непридатним і відпустили додому.
Дівчина пояснює, що її батько патріот і мав бажання йти воювати, втім не розуміє, як можна посилати на війну хворих і вимагає справедливості.
Ви спочатку дотримуєтесь закону і відмовляєте в мобілізації дійсно непридатній людині, ведете себе порядно, а потім, коли половина чоловіків текла за кордон, інша накупляла довідок чи ховається вдома, то вам різко знадобилися алкаші після інсульту з купою болячок, які в цивільному житті не можуть дати собі ради?
Рідним постраждалого не дають змоги побачитися із ним, ба більше, вони не можуть передати йому ні телефон, ні речі, ні гроші. За останньою інформацією, чоловіка вже відправили до Рівненського полігону. На звинувачення відреагували в Тернопільському обласному Т Ц К. Там заявили, що чоловік зробив свідомий вибір йти служити і жодних проблем зі здоров'ям немає.
Повідомляємо, що громадянин Талабан Валерій Анатолійович був призваний на службу в Зе Ес У за мобілізацією згідно чинного законодавства в добровільному порядку, пройшов В Л К. Скарг та претензій немає, про що підтвердив особисто і письмово під час перевірки представниками військової служби правопорядку.
У військкоматі також додали, що скаргу доньки сам батько ніби попросив не розглядати, бо вона, цитую, безпідставна та не відповідає реальній ситуації. Донька чоловіка переконана, що керується законом. Також вона підозрює, що у Т Ц К її батька просто змусили підписати документи про його нібито придатність до служби. Родина Валерія написала скаргу до поліції і звернулася до Міноборони та адвоката. Зазначимо, що згідно із законодавством України представники Т Ц К та С П не мають законних підстав, щоб відбирати у чоловіків документи, погрожувати, примушувати щось підписувати, а також утримувати на території військкоматів. Втім, попри протиправність таких дій, злочини проти військовозобов'язаних стають не винятком, а, на жаль, традицією. Схожа ситуація із незаконним утриманням чоловіка у військкоматі сталася наприкінці травня. Тоді працівники Білгород-Дністровського Т Ц К на Одещині затримали та відібрали всі засоби зв'язку у головного редактора «Економічної правди» Дмитра Дянкова. Про місце перебування чоловіка стало відомо лише через добу. Сам редактор вийшов на зв'язок і заявив, що порозумівся із Т Ц К і давно мав бажання служити. Суспільство обурене і вимагає законності дій посадовців. Держава спробувала відреагувати на скарги. У Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію, яка розглядає ймовірні випадки порушення у діяльності Міноборони і Т Ц К С П, зокрема і під час мобілізації. шостого червня мало відбутися перше засідання, запрошення на яке представники обох відомств вирішили проігнорувати. Викрадення чоловіків, відбирання у них мобільних телефонів та силоміць насаджене бажання йти воювати, на жаль, не єдина проблема, яка сколихнула Україну. На війні продовжують нести службу захисники та захисниці із видимими проблемами зі здоров'ям. Мережею розійшлося відео із піхотинцем з видимими ознаками тремору рук, який живе з цим вже двадцять років, втім, вважається повністю придатним до служби і вже рік не може списатися.
Я просто, щоб начмеда потім показати. Ну, ти розслаблений зараз, так?
Ні.
Ні? А що?
Щас нервую.
Зараз нервуєш, да? Угу.
Коли нарешті припиниться свавілля працівників військкоматів та як боротися із несправедливістю? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!